Це два плюс два. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Хапайте гриби, поки ще є така можливість. Я знаю, що небагатьох здивую, коли скажу, що немало бізнесменів йдуть до Верховної Ради, аби вирішувати свої бізнес-інтереси, проблеми або примножувати капітал. Тим не менш, є історії, які взагалі складно вмістити у здоровий глузд. Саша Глазунова познайомить вас з одним із таких обранців.
Був державним, став приватним.
Все это делалось для того, чтобы завод не работал. Потому что если завод «АЗМОЛ» будет работать, то умрет Агринол.
Як остаточно і за безцінь віддати промгіганта у руки депутата-бізнесмена?
Есть девять фирм, да, а, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да.
Насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, не, не девять фирм, а несколько десятков.
Майстер-клас від українських можновладців. Рік тому я вже розповідала, як народний депутат від «Волі народу» намагався заволодіти державним підприємством «АЗМОЛ».
Последний раз в две тысячи восьмом году «АЗМОЛ» заплатил дивиденды э, с госпакета акций. Сумма составила один миллион долларов. Да, это, э, это только дивиденды. А сколько платится еще налогов?
В дві тисячі одинадцятому році завод почало, так би мовити, лихоманити. Підприємство потроху ставало збитковим, накопичувало мільйонні борги, а згодом...
Открыто дело о банкротстве было в декабре две тысячи тринадцатого года. Э, Сразу же была введена процедура распоряжения имуществом. И вот пятнадцатого апреля этого года была введена ликвидационная процедура.
Олена Спіріна, голова Запорізького відділення фонду держмайна, каже, не все так просто. Завод навмисно довели до банкрутства.
С две тысячи одиннадцатого по две тысячи тринадцатый год его подводили к этому банкротству. Э, Можно даже сказать, доводили до банкротства, потому что есть уголовное производство именно доведения до банкротства. Э, Политика. Главный конкурент, э, который имеет свои определенные политические силы, влияние, э, делал все для того, чтобы вот ситуация дошла до такой критической.
Занепад вітчизняного підприємства стався фактично на очах у вже колишнього мера Бердянська Олексія Бакая.
Потому что есть конкуренция.
<clears throat> Речь идет об Агриноле.
Зараз я вам поясню, що відбувається. Менше ніж за рік після початку процедури банкрутства вісімдесят відсотків заборгованості «Азмола», а це близько ста шістдесяти мільйонів гривень, придбала така собі фірма «Ультра Ойл», яка є партнером ще одного бердянського виробника мастил та оливи заводу «Агрінол».
Долги всяческие. Даже долги по заработной плате скупают э, с эквивалентом там, э, пятьдесят, семьдесят, там восемьдесят процентов. То есть смотря с кем как договориться.
В травні п'ятнадцятого року завод офіційно визнано банкрутом, та вже в липні ця постанова була скасована. Це явно не входило у плани «Ультра Ойл». До Вищого господарського суду було подано касаційну скаргу з вимогою ліквідувати державне підприємство.
Если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол. Агринол – это э, депутат Верховного Совета, это Пономарев Александр Сергеевич.
Олександр Пономарьов хотів прибрати завод до рук буквально за копійки, у десять разів дешевше від його реальної вартості. Але тоді ми перемогли.
Соответственно, для того, чтобы предприятие заработало, нужно его передать в собственность тому, кто будет его восстанавливать.
І цим власником є єдиний конкурент на ринку паливно-мастильних, так, продуктів, ваш завод «Агрінол». Правильно я розумію?
Саш, э, Саш, вы со мной сейчас как с кем разговариваете? Как с э, народным депутатом или как с коммерсантом?
Як з народним депутатом, який є власником заводу «Агрінол», який, сидячи у головному законодавчому органі країни, замість того, щоб підіймати державні підприємства, він його привласнює, щоб прибрати конкурента з ринку.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого план народного депутата розвалився. Вищий господарський суд України дав шанс на життя заводу «Азмол». Голова фонду держмайна навіть встиг запевнити, зробить усе, аби відновити платоспроможність «Азмола».
Головне – зупинити процедуру ліквідації, зробити все можливе, щоб відновити платоспроможність підприємства. Переконаний, що «Азмол» знову працюватиме на повну.
Проте повноцінного запуску промислового гіганта так і не відбулося. «Азмол» вчергове збанкрутили, а фірма із бізнес-групи Олександра Пономарьова стала його повноцінним власником. Верховний суд України задовольнив позов ТОВ «Ультра Ойл». Й ПАТ «Азовські мастила й оливи» остаточно стало банкрутом. дві тисячі шістнадцятого «Ультра Ойл» придбала підприємство за сто мільйонів гривень. Хоча ще рік тому завод оцінювали щонайменше у триста п'ятдесят мільйонів.
У дві тисячі п'ятнадцятому я вже показувала, як і через кого нардеп Пономарьов контролює «Ультраойл». Та за дивним збігом обставин зараз власники цієї фірми змінились. Парламентар, так би мовити, замаскувався. Але це лише спонукало мене копнути глибше. Нам вдалося знайти зв'язок народного депутата Пономарьова щонайменше із дев'ятьма фірмами. І прямо зараз я вам покажу, яке бізнес-павутиння наплів парламентар. Отже, дев'ять фірм, кілька прізвищ і, власне, як вони пов'язані. Одразу скажу, усі зазначені особи є або власниками, або засновниками, директорами чи акціонерами компаній. Тобто обіймають вагомі посади у цих структурах. В Олександра Пономарьова є двоє родичів, які входять до складу двох підприємств із назвами «Агрінол» і товариства «Бердянський райагропромпостач». Помічник нардепа Ігор Добича згадується у попередніх трьох та фірмі «Курорти Приазов'я». Тим часом серед засновників одного з агрінолів є така собі фірма «Славутич Інвест», яку можна знайти у переліку Бердянськбудтреста та Райагропромпостача. І щоб ви розуміли, така сама ситуація й надалі. Спільні прізвища, назви фірм, як павутиння, переплітаються між собою. І як би це заплутано не виглядало, цілісна картина все одно вимальовується. Усі ниточки тягнуться до народного депутата Олександра Пономарьова. І очевидно, що він їх контролює. Взяти до уваги хоча б той факт, що директорами, засновниками чи акціонерами цих дев'ятьох компаній є й інші помічники нардепа Олександра Пономарьова – Максим Токін, Юрій Ковальчук, Максим Кривунь і Володимир Люцканов.
Это Александра Глазунова, два плюс два телеканал. Мне нужен Александр Сергеевич Пономарев.
Это, это помощник, что вас беспокоит?
А, хочу пообщаться с Александром Сергеевичем по поводу его приобретения завода «АЗМОЛ». А скажите, помощник, можете представиться, пожалуйста?
Руслан, э, что, я могу помочь вам ответить на ваш вопрос.
А, Руслан, фамилию назовите, пожалуйста, чтобы я понимала просто, с кем разговариваю.
Племянник Руслан Пономарев.
Ну, це, звісно, не народний депутат, але теж непогано. Адже Руслан Станіславович Пономарьов у складі щонайменше трьох фірм парламентаря. Тож пояснюю йому, навіщо мені потрібен Олександр Пономарьов.
Дело в том, что искала я Александра Сергеевича Пономарева и в Верховной Раде.
В Верховной Раде вы его не искали. У него высокий уровень посещаемости.
Ну, якщо вірити реєстраційним даним Верховної Ради, то нардеп дійсно часто буває під куполом. Однак лише на папері. Адже я кілька разів приїжджала на засідання В Р, та ні у сесійній залі, ні у кулуарах так його і не знайшла.
Все як і минулого року. Та повернімося до розмови. Как вам удалось все-таки заполучить Азмол?
Ну, правильно сказать, слово не удалось. Ультраойл — это самостоятельное лицо.
Насколько Ультраойл можно назвать самостоятельной структурой, если в собственниках некая Сира Касумова, насколько мне известно, она бывшая помощница Александра Сергеевича, также там Клашинский, Давыденко, они связаны тесно со Славутич Инвестом, а Славутич Инвест, в свою очередь, есть один из основателей РОНПП «Агринол», и Райагропромпостач, он его акционер.
Да, это партнерские компании, не спорю.
Далі ще цікавіше. Племінник нардепа дає повний розклад на свого дядька. Есть девять фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да? И неужели Александр Сергеевич не получает прибыли от этого?
Ну, насколько, насколько я, насколько я, насколько, насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, э, не, не девять фирм, а несколько десятков, которые имеют так или иначе.
Прибыль он от них получает?
Выплата дивидендов по то ли содержанию, или а, по акциям, или, как сказать, доли участия, не является юридически запрещенным фактором. Получать дивиденды от э, имущества он имеет право.
Та тут виникає інше питання. Чому цих дивідендів немає у декларації, а тільки мільйон прибутку, зарплатня і продаж цінних паперів або корпоративних прав, невеличка квартира, щось нежитлове на три тисячі триста квадратів, гараж на сто квадратів для його Лексуса, Форда, Мерседеса та Лендровера. На рахунках нардепа сто двадцять п'ять тисяч гривень. Та це тільки верхівка айсберга. Адже згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно, нардеп Пономарьов забув вказати у декларації ще двадцять три приміщення. У моїх руках офіційне цьому підтвердження. Витяг, який засвідчує, що народний депутат Олександр Пономарьов – власник будинків та квартир по всій Україні, у тому числі на окупованих та анексованих територіях. І щоб ви розуміли, при всьому цьому нардеп Пономарьов отримав від держави компенсацію на житло. Як вам таке? Ну гаразд, то що ж буде з Азмолом?
Самостоятельное будет предприятие, самостоятельное юрлицо с самостоятельной программой коммерческой промышленности.
Та якщо підприємство і буде працювати, то точно не на користь країни, а на користь конкретних людей. Щоб ви розуміли, коли два гравці на дуже специфічному ринку мастил й олив належать одній особі, це подвоює її і без того немалі шанси вигравати державні тендери. Та чи не схоже це на організацію чергової монополії?
І наостанок, після поразки держави у боротьбі за АЗМОЛ, позиція фонду держмайна змінилась. Вони не просто змирились із втратою. Голова фонду Ігор Білоус взагалі здивований, чому сто відсотків акцій нафтопереробного підприємства взагалі належало державі.
Фонд державного майна України – установа, яка займається приватизацією. АЗМОЛ не просто не був призначений до приватизації, він був у списку заборонених до приватизації. Те, що підприємство, яке не можна приватизувати, перебувало в управлінні Фонду державного майна, взагалі нонсенс.
І вкотре люстратор вимагає від компетентних органів звернути увагу на цю справу, а точніше справи народного депутата Олександра Пономарьова. Адже ще чимало питань лишаються без відповідей. І в НАБУ є все, щоб їх отримати. Тож, сподіваємось, там зацікавляться бізнес-структурами і незадекларованим майном цього народного обранця.
Час перейти до іще одного прізвища. У нас для вас є ще одна порція ексклюзиву. Щоб стати дуже заможним, мати надприбутковий бізнес, ключ для багатьох багатств і секрет сильних світу цього криється в одному простому українському слові – митниця. У розпорядженні нашої редакції інформація, конкретний рецепт, так би мовити, лікбез. Як стати успішним в Україні?
Українська митниця чи не найпопулярніша тема в інформаційному просторі нашої країни. Про неї не говорив хіба що ледачий. Тільки згадаємо різку критику свого ж відомства Костянтина Лікарчука, який на той час був заступником голови Де Еф Ес Романа Насірова.
Мне лично известно о том, что э, идет лоббирование вот определенных людей на определенные должности в э, таможенной системе. Лоббирование происходило еще, когда у меня были кадровые полномочия делать представления на этих людей.
Це далеко не єдиний докір на адресу чинного керівника Де Еф Ес та його оточення. Навіть президент Порошенко тоді досить жорстко відреагував на заяви відносно кадрових призначень.
Ви маєте займати активну наступальну позицію. Корупціонерів на посадах, які е, є корупційно спокусливими, не має бути.
І хоча сьогодні градус навколо цієї історії суттєво знизився, можливо, тому що пан Лікарчук пішов із посади, та попри це тема митниць час від часу знову спливає у топ-новинах. От тільки тепер у головних ролях безпосередньо Роман Михайлович і сьомі айфони.
Останні два тижні мобільні групи дуже ефективно працюють по імпорту таких товарів, як сьомий айфон.
Ця історія рік із року, коли випускаються нові телефони, вони заводяться в більшій частині нелегально. І сьогодні я от хочу навіть для всіх сказати, що всі телефони iPhone сім, які завезені в Україну, вони завезені нелегально. Вони ще не сертифіковані і жодного телефону не розмитнено офіційно. Так якщо ви бачите якийсь iPhone сім, можете цим людям сказати, що вони злочинці.
Отже, ви уявляєте, що відбувається. Це тільки в мене складається враження, що голова Де Ф С забув згадати тих, хто дає можливість купити в Україні той таки айфон або інші товари.
Власне, те питання, що вас турбує, це, напевне, різниця в цінах, в базах даних. Ця ситуація ще не змінена.
Юлія Марушевська, голова Одеської митниці, ексклюзивно люстратору повідала, що насправді нам не договорюють високі чини.
В той момент, коли ми там в Одесі якимось таким силовим рішенням перекрили ці всі потоки і маніпуляції з грою в, в різні ціни, в індикативи, в підміну номенклатури, тобто ну, через там за допомогою моніторингового центру ми всі ці речі там зупинили, але в той же час завжди такі опції залишаються відкритими на інших митницях.
Це інтерв'ю з Юлею Марушевською ми записали днями, а от цьому вже більше року.
Есть объективные данные, например, по Одессе, о том, что товаропотоки э, одесские перешли на другие таможни, в частности, на Киевскую область. Там увеличился товаропоток одесских грузов за это время. Это тоже, я считаю, не случайно.
Суть та сама, тільки іншими словами. Тож виходить, що за весь час нічого не змінилось?
Чому цей перехід взагалі відбувається? Багато де, візьмемо приклад Штатів, наприклад, що ти заїжджаєш в країну, там, в порт, і ти повинен повністю оформити свій вантаж там. Тобто не ти, митне оформлення відбувається от в точці е, перетину кордону. В нашому випадку е, ти можеш заїхати в порт, оформити транзитну декларацію і поїхати собі в Київ, поїхати собі в Вінницю, поїхати собі, не знаю, в Суми і там закінчити оформлення. Іноді це потрібно для того, щоб вести бізнес, іноді в цьому є своя логіка. А іноді є, є таке, що товар має продаватись в Одесі, але вантаж чомусь їде в Київ, оформлюється там, а потім повертається в Одесу. Ну, яка в цьому логіка? Логіка проста. Це е, економія, е, мінімізація сплати податків.
Цікаво, чи здивую я когось, якщо скажу, що окрім всього цього на митниці процвітає сімейний бізнес. Нещодавно на митному посту «Столичний» у Києві з'явився новий керівник Сергій Васильович Тупальський. Так от, за інформацією наших джерел, Сергій Тупальський разом із своїм братом Олександром ще у дві тисячі десятому році створили митно-брокерську компанію «Тріумф ес ве», яка тепер маніакально переслідує Сергія Тупальського всюди, де б той не кріпився у кріслі начальника. Спочатку на посту Святошино, тепер у столичному. За документами засновником є Олексій Сергійович Лапухов, уродженець Одеської області. Проте юридична адреса компанії чомусь збігається з адресою проживання рідного брата Сергія Тупальського Олександра Васильовича.
Здравствуйте. Скажите, Александр Васильевич есть дома? Могли бы пригласить его? Не, не затруднит вас?
Зараз він просто не встане, бо він захворів. Ні, взагалі-то, в лежачому состоянии.
Ну, Тупальский Александр Васильевич, да? Все, я понял. Хорошо, спасибо. Спасибо. Ну, насправді нам цього достатньо, бо ми зрозуміли, що п'ятдесят сьома квартира знаходиться саме тут. Це будинок десять Д. І це означає, що ми знайшли те, що шукали.
Звичайно, я спробував почути пояснення щодо всього цього безпосередньо у пана Тупальського. Але...
Тук-тук. Подскажите, а как нам пройти к Сергею Васильевичу Тупальскому?
Ну, во-первых, он в отпуске сейчас. Его сейчас нету, да.
Тупальский в отпуске сейчас? А давно он ушел в отпуск?
М?
Давно он ушел в отпуск?
Ну, с сегодняшнего дня.
Намагаюсь зателефонувати, але й тут безрезультатно. Не дивно, що пан Тупальський посеред жовтня вирішив піти у відпустку і не відповідає на дзвінки. Ймовірно, все це збіг, скажете ви. Але з огляду на запит, який ми відправили Роману Насірову, це може багато чого пояснити.
Чи була службова перевірка на виявлення факту особистої зацікавленості Тупальського Сергія Васильовича щодо діяльності П П «Тріумф С В»?
І поки навколо цього питання у Д Ф С та у самого Тупальського панує тиша, розповім вам іще дещо.
Люстратору стало відомо, що з початку дві тисячі п'ятнадцятого по серпень того ж року в зоні митного контролю митного посту Святошино було оформлено майже п'ятсот вантажних митних декларацій товарів різного асортименту, зовсім не пов'язаного за сферою призначення. Це сантехнічні вироби, трубопровідна арматура, радіатори сталеві та алюмінієві, меблі, подушки, садові парасольки, алюмінієвий профіль, котли й частини до них, водонагрівачі, ручні інструменти, фільтри для води, частини душових кабін, мийні засоби. Повірте, що цей список можна переказувати до нескінченності.
Там, там вперемішку канцелярія і труби.
Ну, да, по всій вероятності.
Ну, якщо це так, то тоді це виглядає на таку на практику майданчиків, от ми називаємо це там площадочні грузи, такі вантажі Майданчики – це одна, ну, це найпроблемніша група, найкорупційніша група вантажів, яка взагалі е, існує в митній системі.
Юлія Марушевська розповідає люстратору, як це працює, завдяки чому держава втрачає мільйонні прибутки.
Як це працює? Та? Є, фактично це компанія-посередник, яка збирає замовлення з е, там, людей, які торгують на базарах або там будь-де де-інде, які там можуть навіть там не бути зареєстровані підприємцями. Вони просто збирають е, ці замовлення і далі е, там, за певну плату вони е, самостійно проводять це митне оформлення. Але це митне оформлення проводиться для того, щоб зберегти високий рівень прибутку, проводиться не, не повне. Вони мінімізують, пода-, мінімізують сплату податків за рахунок там, корупції, вони там утримують зазвичай своїх інспекторів, там, цілі пости, відділи. А потім, коли цей вантаж вже в митниці оформлений, він вже подальших податків всередині країни не сплачує. От в цьому проблема цих майданчиків.
Отже, підсумуємо. Є такий собі начальник Тупальський Сергій Васильович, який керує у Києві на митному посту «Столичний». Є приватне підприємство «Тріумф ес ве», засновником якого, згідно офіційного реєстру, значиться Лапухов Олексій, і яке за дивним збігом обставин зареєстровано за домашньою адресою брата Тупальського. До речі, цей же брат, згідно реєстру, володіє ще й трьома фурами. А тепер увага! Керівник підприємства «Тріумф», а саме Олексій Лапухов, також має бізнес, назва якого «Дагас ес ве». Цим бізнесом керує ще одна людина – Роман Пацюкевич, який, згідно наших даних, власник зовнішньоторгової компанії «Євразія». І найцікавіше те, що об'єднує всі ці фірми ще і один вид діяльності – транспортний. Чисто спортивна цікавість, куди всі ці компанії їздять на розмитнення. Отже, ми дуже чекаємо Сергія Тупальського з відпустки, а від вас, Романе Михайловичу, відповідь на наш запит. І я не знаю, як ви будете вирішувати цю проблему, якщо все це правда і нам не примарилось. Проте можу підказати, що робити з айфонами. Відкриємо в Україні офіційне представництво. Проте для цього доведеться знищити корупцію в митній і податковій системі і створити прозоре економічне середовище. В такому випадку ви більше не будете нервувати з цього приводу, ну а громадянам України не потрібно буде викручуватися, аби отримати і так недешеву новинку.
Поехали в институт рака, нам сказали, нету мест, езжайте домой. Я говорю, как это нету мест? Ну, вот так вот нету мест. Ну, приедете потом когда-нибудь. Я говорю, вы понимаете, опухоль растет, а у нас нету мест. Я и у них тогда спросила, подскажите мне, вы же, ну, киевский, как бы, вы знаете, вы онкологи, вы посоветуйте мне какую-то клинику, может быть, ну, чтобы я обратилась хотя бы на консультацию. Мы не знаем, с чем мы столкнулись. Мы ничего не знаем.
Контраст, чтобы лучше меня рассмотреть. И тоже вводится через катетер. И потом я лежу и езжу туда-сюда, меня там смотрят.
Це вражає. В свої десять років Саша розмовляє так, ніби перед тобою сидить давно не дитина.
Еще больше, чем периферичек мне вставляли. Это, ну, катетер периферичка еще называется. Мне делали химию, мы были полгода. Да. Ну, вводили как вот капельницу, только химию мне вводили. Это, это мне эти вводили. Антибиотики.
Розповідає про процедури та лікарський сленг, який не чув навіть я, дорослий журналіст.
И такая маска на тебя одевается, и ты дышишь. Но это такой наркоз. А если, а чтобы быстрее заснул, есть такая, такое лекарство. Вот мне взяли катетер здесь, и мне через катетер вводили что-то такое белое. Э, вводили в воде, они молоко это называют.
Диагноз нам поставили анапластическая крупноклеточная лимфома, которая, ну, это такая вид опухоли, которая поражает ткани.
Она сожрет просто его. Она убьет его просто, если не начинать срочно лечить. Потому что опухоль растет. И опухоль это злокачественная, агрессивная. Нужен препарат, и нужно как можно быстрее начинать лечение. Препарат эффективный при этой болезни, ацетрис, вот брентуксимаб ведотин, которого у нас сейчас, к сожалению, нет, потому что его не закупает государство.
Угу. А почему не закупают?
Ну, дорогой очень.
Да, его надо покупать. Ну, нам сказали, этот препарат надо покупать.
А сколько стоит?
Этот препарат стоит шестьдесят два — шестьдесят пять тысяч гривен. Он нужен уже на завтра. Это флакон. Флакон, ну, маленький флакон.
Ціна ампул життя для Сашка – сто двадцять тисяч гривень, які потрібні завтра. Катастрофа для родини. Але чи багато це для сорокамільйонної країни? Ми просимо вас допомогти. Не стійте осторонь, допоможіть, будь ласка.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.